Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора покажу вам новинки та асортимент для кухні та ванної кімнати. Бажаю приємного перегляду. Рукавички кольорові з манжетами, всередині легке утеплення тридцять сім гривень. Тонкі та щільні п'ятдесят штук, вінілові сто дев'ятнадцять. десять штук упаковка двадцять вісім гривень. Кошик металевий для прального порошка сто сорок чотири. Щітка для чищення з відсіком для миючого засобу. Ціна зі знижкою тридцять чотири гривні. Йоржик для миття пляшок з поролоном двадцять дві гривні. Набір гачків металевих дев'ятнадцять дві штуки. Тримач металевий для рушника сорок чотири. Мотузка для білизни двадцять чотири. Довжина десять метрів. Ось така має бути по акції сорок дев'ять, код вам показую. Прищепки пластикові двадцять дев'ять за двадцять чотири штуки. Коробка для зубних щіток та пасти двадцять чотири. Пляшка пластикова Смайл шістдесят дев'ять. Пляшка поїлка дитяча з квітами дев'яносто дев'ять. Підставка пластикова під ложку двадцять дев'ять. Штора для ванної кімнати клейончаста дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на сто вісімдесят. Пакети для сміття від Фрекен Бок п'ятнадцять штук сорок дев'ять. Блакитні, упаковка тридцять штук, досить міцні тридцять сім гривень. Губка для ванної кімнати одна штука двадцять чотири. Металеві губки для чищення посуду в упаковці шість штук двадцять дев'ять гривень. Сидіння для унітазу перлина, ціна зі знижкою сто шістдесят дев'ять. Йоржик для ванної кімнати дев'яносто дев'ять з підставкою. Такий варіант, ціна акційна також дев'яносто дев'ять. Пухнастий килимок для дому серце сто дев'яносто дев'ять, є ось такого відтінку ніжно-рожевого та чорний. Ще ось такий килимок новинка для дому, тканинний. Розмір п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів, у складі тканини бавовна, поліестер, віскоза та інші волокна сто шістдесят дев'ять. Ще ось такий є світлий беж, груба така в'язка, п'ятдесят на вісімдесят, також поліестер, віскоза, бавовна та інші волокна двісті сорок дев'ять. Килимок сердечко, таке як було рожеве, сто дев'яносто дев'ять. Ось такий килимок для дому світлий, з золотистими вставками. Ціна сто дев'ятнадцять.
Набір двох килимків п'ятдесят на вісімдесят та сорок на шістдесят. Ціна за набір триста дев'яносто дев'ять. Набір двох килимків для ванної кімнати, розмір не вказаний. Тканина поліестер. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Рушничок вафельний двадцять чотири. Серветка кухонна двадцять дві гривні. вісімдесят вісім скатертина для столу П В Х. Ось такого плану є сто сорок на сто десять, ціна дев'яносто дев'ять. Бульйонниця димна сорок дев'ять. Порцеляновий кухоль з приколами сімдесят сім. Супова тарілка дев'яносто дев'ять з візерунком. Красивий салатник скляний від Luminarc сто сорок дев'ять. сорок дев'ять коштує також ось такий маленький салатник фарфоровий. Банка скляна для сипучих продуктів сто сорок дев'ять. Ваза прозора п'ятдесят п'ять, скло. Знижено ціну на ось такий набір для спецій двісті сорок дев'ять за три баночки. Баночки скло, кришки пластикові. Ложка чайна дитяча двадцять дев'ять. Терка кухонна з пластиковою ручкою сімдесят сім, шістдесят дев'ять овочечистка. Ніж для капусти шістдесят дев'ять. Качалка силіконова сто двадцять дев'ять. Таймер томат зі звуковим сигналом шістдесят дев'ять. Силіконовий пензлик широкий двадцять дві гривні. сто дев'яносто дев'ять скляний чайник заварювальний, півтора літровий. Ось такий ще є за двісті сімдесят дев'ять та сто сорок дев'ять з пластиковою чорною кришкою та ручкою. Плівка харчова п'ятдесятиметрова двадцять дві гривні. Форми металеві для випікання пасок дві штуки, менше та більше сто сорок дев'ять. Чорна металева корзина сто дев'ять. сто сорок гривень коштує підставка для столових приборів металева. Серветниця п'ятдесят дев'ять. Фруктовниця золотиста металева сто дев'яносто дев'ять. Серветниця чорний метал п'ятдесят п'ять.
Кружка сито для просіювання борошна сімдесят сім. Маленька кухонна терка сорок дев'ять. Кухонний молоток для м'яса сто двадцять дев'ять, метал та дерево. Ось такий варіант п'ятдесят п'ять. Дошка досить товста, гарної якості, дерево двісті сорок дев'ять. Набір із двох дошок бамбукова та пластикова двісті двадцять дев'ять. двісті сорок дев'ять менажниця, дерево на три відділення. Дошка кухонна дерев'яна жива двадцять п'ять з половиною на чотирнадцять з половиною. Ціна вісімдесят вісім. Менажниця серце двісті дев'яносто дев'ять. Металева форма для випікання двадцять шість сантиметрів, ціна сімдесят сім гривень. Деко для випікання металеве сто дев'ять гривень. Вінчик для збивання металевий з пластиковою ручкою сто дев'ятнадцять. Ось такий вінчик за дев'яносто дев'ять. Підставки пластикові для двох яєць п'ятнадцять. Ополонник кухонний сімдесят сім, нейлон, нержавіюча сталь та силікон. Ручка дерево. І лопатка вісімдесят вісім. Цукерниця скляна ребриста двісті сорок дев'ять, подвійна сто дев'яносто дев'ять. двісті сімдесят дев'ять коштує глечик для напоїв скляний кварц. Виделка столова нержавіюча сталь двадцять сім гривень. Ложка, виделка та ніж, ціна зі знижкою шістдесят дев'ять. Відкривачка двадцять сім. Кухонний ніж для нарізання сімдесят сім. Ось такий за п'ятдесят дев'ять. Цей також п'ятдесят дев'ять. Глечик для напоїв скляний з кришкою дерев'яною двісті двадцять дев'ять. Вази по сто сорок дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять ось така велика прозора. Пляшка для вина сто дев'яносто дев'ять трьохлітрова. тридцять дев'ять коштує металева кружка. Запальничка кухонна багаторазова дев'яносто дев'ять. Дякую вам за огляд. Якщо сподобалося відео, залишайте свої відгуки. Буду дуже рада всім відповісти. Бажаю вам всього самого доброго та економних покупок.